Найкраще і найголовніше, що може за все своє життя зробити кожна дівчина і жінка, це народити дітей. Це головний спосіб і головна форма реалізації максимального потенціалу дівчини і жінки – це привести і принести нове життя в цей світ. Безсумнівно, зараз я говорю про ті випадки, де немає проблем зі здоров'ям, багато дуже дівчат, жінок хочуть мати дітей, але з фізіологічних причин або причин хвороби не вдається. Дай Боже, що вдалося. Але ми зараз говоримо в, в, в широкому розумінні. Дітонародження як сенс і призначення для дівчини і для жінки. Жінки, які народжують дітей тут в Україні, вони, саме вони, які їх виховують, люблять, піклуються, зрощують гідних чоловіків і жінок нових, гідних синів і доньок України. Ці жінки, вони, саме вони мають бути популярними гостями у різноманітних там блогерів, подкастерів, які саме вони мають бути символом успішної жінки. Символом успішної жінки має бути мама, яка народжує, виховує, любить, піклується про своїх дітей в єдності зі своїм чоловіком і з батьком цих дітей. Ось символ успішної, реалізованої жінки. А не вот это вот все. І якщо, окрім цього, вона знаходить можливості, ресурси для чогось іншого, там, для якоїсь іншої діяльності, супер прекрасно. Але первинне – це материнська, материнство ось це, як, як, як надзвичайно важлива форма реалізації потенціалу. Жінка, яка народила і виховує дітей, вона вже реалізовує свій найкращий потенціал. І ось цей образ має плекатися в суспільстві. Образ мами, образ дружини, образ жінки, яка народжує дітей, піклується і любить їх. З Днем матері. Особливо зараз актуальна і важлива тема в Україні.